Про Instagram показав в попередньому відео. Зараз трошки розкажу вам про інший напрямок, який я на сьогоднішній день вважаю дуже перспективним і рекомендую всім до використання і просування в ньому. Що ж це за напрямок? TikTok, скажете ви. Ні, не TikTok. TikTok вже всі знають. І 5 років тому казали, що TikTok – то дитяча платформа, там одні діти. Що, хейтери, наїлися на сьогодні?
Схавали?
Схавали, да, правильно каже Ілона. Це, любі друзі. І я вам дам поміточку таку маленьку. Отак. YouTube на сьогоднішній день в нульовому аккаунті дає можливість охоплення 1000 плюс з одного відео. Ви скажете: Дмитро, а хто ж його буде дивитися, то відео? Да, є відповідь на це питання. Ваші діти. Ваші діти будуть дивитися. Але якщо подумати, що ці діти через 5 років будуть вже підлітками, і їм потрібні будуть товари чи послуги, ви можете вже заходити в цю нішу. А через 10 років це вже не діти. Це вже молоді хлопці, дівчата з молодими сім'ями, яким потрібні товари чи ваші послуги. Тому сім'ї. Тому, якщо дивитися в перспективі 5-10 років, 100% потрібно заходити сюди. Бо я вам так скажу, YouTube Shorts на сьогоднішній день це дуже потужний інструмент, і через 5 років він буде набагато сильніший, ніж на сьогодні є TikTok. Тому користуйтеся, заходьте і не втрачайте час постійно. Також ми робимо автоматизації, які використовуємо для публікації з одного, публікуємо в один аккаунт, а ці публікації розлітаються по всім соціальним мережам. Ми таке ж це робимо, автоматизації, тому якщо вам потрібна допомога або консультація, можете звернутися, вся інформація в шапці профілю TikTok. В шапці, сука, тільки профілю, ніякого TikTok.